Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. Але насправді через ракетні атаки, які були на минулому тижні, я не висвітлював новини, які були минулого тижня, тому зараз буде дуже багато новин, дуже багато цікавого відбувалося в Одесі за ці чотирнадцять днів. Тож поїхали. Перше, це те, що в нас це були ракетні атаки, вони були жахливі. Дуже багато різних інституцій вже висловились. Вчора приїздили до Одеси місія ЮНЕСКО, яка оглянула усі понівечені будинки, пам'ятники архітектури, які знаходяться у зоні ЮНЕСКО. Також були посли Італії, Греції, які пообіцяли допомогти відновлювати ці будівлі. Що ж, дуже дякую їм, але хотілося, щоб ці країни також допомогли нам з системами П П О. Якщо не буде систем П П О, то відновлювати їх доведеться багато разів.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки.
Навіть президент Зеленський завітав до нас і побував в соборі, звідки записав своє щоденне відеозвернення.
Слава Україні!
Відбулась на минулому тижні сесія міськради. І тут цікаво, що голова бюджетної комісії Олексій Потапський не дав витратити якусь частину грошей на ремонти скверів, парків, доріг. Зажадав, щоб ці гроші були витрачені на фінансування армії або на допомогу постраждалим. І ми на сесії вирішили виділити по десять мільйонів гривень на кожну райадміністрацію, щоб люди, в яких вибивало вікна, могли звертатися за допомогою. І, на жаль, ми виявились праві, тому що після сесії вже були чергові атаки, і чергові люди втратили свої вікна. Тож ці гроші будуть використані за призначенням. Але Деволанівський узвіз не буде відремонтований швидко, а також не буде до кінця дороблений сквер пам'яті біля облдержадміністрації. Ми вважаємо, що потрібно витратити ці гроші зараз на ще живих людей, на наших воїнів, щоб кількість прізвищ на цьому меморіалі була меншою. І після цього мер провів виконком позачерговий, на якому було прийнято декілька рішень, і одне з них – це запропонувати сесії збільшити фінансування Т Р О Одеського на сто п'ятдесят мільйонів гривень.
Змінами в міській програмі безпечного міста та допомоги Т Р О ми збільшимо фінансування на потреби військових підрозділів протиповітряної оборони та мобільно-вогневих груп на сорок три і два мільйони гривень та сто п'ятдесят мільйонів гривень відповідно. Загалом майже двісті мільйонів гривень. Рішення прийнято одноголосно.
Дійсно є такі обхідні шляхи, як міськрада може фінансувати армію. І ми вже це продемонстрували нашим депутатським фондом. Наша фракція майже весь депутатський фонд витратила на допомогу армії, на закупівлю антидронових рушниць, дронів, тепловізорів і таке іншого. І ось тридцять п'ята бригада вже отримала свої антидронові рушниці, так само, як сто двадцять шоста. Але це ще не все, і ми ще чекаємо на дрони. Після цього на наступному тижні відбудеться позачергова сесія міськради, на якій ми повинні прийняти це рішення, ось цю пропозицію мерії, виділити сто п'ятдесят мільйонів гривень. Чесно кажучи, там ось в цьому проєкті рішення Не дуже детально розписано, на що саме. Йдеться, що сто мільйонів гривень піде на закупівлю автівок, а п'ятдесят мільйонів гривень на різне забезпечення Т Р О. Тобто там є в переліку бронежилети, харчі і щось інше. Ось запитаємо на сесії, що таке інше. Але дуже добре, що тренд змінився і що навіть міські гроші витрачаються на перемогу, а не на сквери і парки. Чесно кажучи, ось тут не можна сказати, що ось там депутати чи мерія дуже винні в цьому, чому ми не робили цього раніше. Ось мене питають. Насправді раніше було заборонено витрачати гроші на якісь ремонти п'ятсот дев'яносто постановою Кабміну, і весь минулий рік тому такі гроші не витрачались, але потім у грудні Кабмін дозволив витрачати гроші на ремонт. Тож дуже дивно, що мерії різних міст почали робити ремонти, коли їм це дозволили і дали гроші. Тому тут, я думаю, є така недалекоглядність центральної влади. Давайте так, якщо ми чуємо заяви від міністра оборони, від голови ГУР, від радника голови Офісу президента, що ось влітку все буде добре, вже будемо пити каву на набережній в Криму, то дійсно, навіщо нам витрачати якісь додаткові гроші на армію? Очевидно, що потрібно планувати вже якісь ремонти в Одесі. Тому сталося так. Але ми бачимо, що так це не працює. І вже пан Подоляк не каже про те, що буде пити каву в Криму, а каже, що війна буде тривати ще мінімум сімнадцять місяців. І очевидно, що ми повинні згуртуватись і всі ресурси, які в нас є, вільні направляти на армію, на перемогу, на допомогу нашим воїнам, на еф пе ве-дрони, на все, що завгодно, щоб наблизити перемогу. І так і будемо робити. В минулому тижні природа нас не дуже радувала. Був шторм, в морі загинуло дві людини, які вирішили викупатись в шторм. Тобто мало того, що заборонено купатись через те, що вода може бути забруднена, мало того, що можуть бути міни, так ще й шторм не зупинив цих людей. Я не знаю, що ще казати про це. Зі всіх боків кажуть, не купайтесь в морі, але люди не цінують своє життя, на жаль. Дуже жалко, там є молоді люди, і я сподіваюся, що це буде уроком для всіх інших. До речі, декілька днів тому одна з морських мін приплила до Вапнярки і вибухнула. Тобто це не якісь там віртуальні загрози, а це досить реально, і це може бути небезпечно. Тому, можливо, варто ще трохи почекати до нашої перемоги, а потім насолоджуватись морем та сонцем. Переходимо до новин корупції. Перша новина – це те, що наш мер Труханов позбувся свого електронного браслету. Судді прогавили строки, і пройшло два місяці, і прокурори не подали вчасно скаргу, або вона була розписана на суддю, який був у відпустці. Тож два місяці пройшли, і цей запобіжний захід більше не діє, і наш мер вже вільна людина. Але потім все ж таки відбулось засідання антикорупційного суду, на якому вирішили, що не потрібно цей браслет знов на нього вдягати.
Тому що ось ми бачимо, що він нікуди не побіг, що він дотримувався цього запобіжного заходу і не зміг зустрітися через це з президентом. Ось така сумна історія. Але було ще дві історії. Це наш улюблений колишній воєнком Борисов, який був затриманий в Києві, куди його виманили з обіцянкою порішати вопрос. І тоді він спокійно прийшов в футболці за чотириста євро, і зараз він сидить у СІЗО, де йому і місце. Насправді, корупцією потрібно боротися зміною системи, зміною правил, зміною процедур, щоб все було прозоро. Але гарно, що хоча б карають таких ярих корупціонерів, можливо, хоч когось це хоч від чогось зупинить. Ну і ще мій колега-депутат міськради був затриманий на хабарі. Він вимагав дві тисячі доларів за те, щоб порішати вопрос зі спилом здорового дерева на розі Єврейської та Преображенської. Якийсь бізнесмен до нього звернувся, і він, як голова комісії з екології, захотів за це дві тисячі доларів. Ну що ж, тепер ми знаємо, скільки коштує дерево. Дуже добре, що дерево було збережено. Корупціонер, сподіваюсь, буде перед судом. І також зрозуміло, навіщо деякі люди йшли в депутати. Ми і так це все розуміли, але зараз у нас є і факт. Також є новини транспорту. Відбулось засідання комісії з транспорту, яку я очолюю, куди ми запросили багато різних чиновників мерії і запитували їх різні питання. Ну, найголовне питання, мабуть, це узвіз Маринеско, який, як я вам нагадаю, їде, і тому там заборонено їздити великим трамваєм Одесей Макс, дуже жаль. І ось ми замовили на попередній сесії експертизу за більш ніж мільйон гривень у вчених геологів, щоб вони сказали, що робити зі цим схилом, чи їде він, чи ні. І результати дуже невтішні. Після того, як почалось будівництво житлового комплексу, там були знесені якісь старі цехи. Після цього узвіз почав їхати. Також там є проблеми з водовідведенням, накопичилась вода, і ось це все вплинуло. Узвіз досі рухається, причому рухається він постійно в різні сторони, то в одну, то в іншу. Мерія сподівається, що в вересні новий забудовник побудує там підпірну стінку, яка також буде стінкою нового торгівельного комплексу, і після цього рухи узвозу зупиняться. Ну що ж, подивимось, але поки ситуація невтішна. Є новини трамваїв. Ми з депутатом Олегом Звягіним запропонували директорці ка пе «ОМЕТ» план, як можна повернути десятий трамвай на вулицю Преображенську. Тому що досі дуже багато людей нас це питають, вони хочуть їхати з Черемушок напряму до центру міста без пересадки на Старосінній площі на сьомий трамвай. Але вже отримав я відповідь листом з ОМЕТ, що це неможливо з якихось технічних причин. Хоча раніше трамвай так ходив. І також вони повідомили, що скоро будуть зміни у дванадцятому та п'ятнадцятому маршрутах трамваїв.
дванадцятий маршрут скоротиться до Херсонського скверу, а п'ятнадцятий подовжиться, і після Тереспольської площі він буде їхати Преображенською, а далі через Мечникова на Олексіївську площу, як він колись вже ходив. Ну, таке собі рішення, тому що пересадка з дванадцятого на сьомий, вона не така комфортна. Там з Херсонського скверу ще потрібно декілька сотень метрів йти до зупинки, переходити дуже велику вулицю. Це не така пересадка, яка комфортна для одеситів. І взагалі я вважаю, що для того, щоб розвивати в Одесі таку пересадкову модель користування трамваєм, потрібно запровадити пересадковий квиток. Якщо ти купуєш квиток, наприклад, на дві години, і він дійсний в будь-якому трамваї. І тоді це є вигідним. Також вони, до речі, скорочують двадцять сьомий маршрут, який буде ходити тільки до кінцевої сьомого трамваю, який навпроти подовжується до станції Люстдорф. Людям тепер вигідніше їхати маршруткою, тому що це коштує п'ятнадцять гривень, а не двома трамваями з пересадкою, що коштує шістнадцять гривень. Сподіваюся, якісь зміни тут будуть, я буду говорити про це в мерії, але, як ми бачимо, мене там не дуже чують. І ще одна новина. На жаль, не буде їздити вісімнадцятий трамвай на шістнадцяту станцію Фонтана. Навіть не дивлячись на те, що вже є технічна можливість це робити, вже побудована тягова підстанція, вона протестована, трамвай туди тестовий приїхав. Але в ка пе «ОМЕТ» вважають, що це дуже небезпечно, що розворот трикутником робити безпечно неможливо. До того, як буде побудований житловий комплекс всередині кільця, тобто як мінімум до кінця наступного року, трамвай там не поїде. Але мерія провела переговори з забудовником, і забудовник погодився спонсорувати маршрутку, яка буде їздити з шістнадцятої станції Фонтану до одинадцятої. І таким чином люди зможуть добратись до трамваю. І ця маршрутка дійсно поїхала, але, на жаль, вона їде тільки раз на годину. Ну, і, чесно кажучи, як на мене, це просто знущання. Нікому не потрібен громадський транспорт в місті, який їздить раз на годину. Якщо б це було раз там на п'ятнадцять хвилин, ще це ще хоч якось можна було б зрозуміти. А краще там п'ять-сім хвилин. Але раз на годину він буде пустий, і потім можна буде казати, ось бачите, ніхто не їздить, значить нікому не потрібно. Насправді дуже потрібно, дуже багато людей цього хочуть, але вони не будуть чекати годину, це очевидно. Також на сесії міськради ми проголосували за те, щоб в Одесі з'явились тридцять електробусів. Відразу хочу сказати, ми не будемо витрачати на це кошти ні в цьому році, ні в наступному, ні через рік. Перші виплати – це буде кредит Є і Б, який затверджений і Верховною Радою, і Міністерством фінансів, і там всіми інституціями. Перші виплати по цьому кредиту, якщо й будуть, то мінімум у дві тисячі двадцять сьомому — двадцять восьмому році. А перші електробуси ми отримаємо у дві тисячі двадцять шостому році, як мінімум. За планом мерії, ці електробуси поїдуть по вулиці Семена Палія. Я вже багато разів казав, що я мрію, що на вулиці Семена Палія буде трамвай, який буде під'єднаний до вже існуючої мережі. Я був вимушений погодитись тимчасово на це рішення з електробусами, тому що Навіть електробус – це все одно краще, ніж маршрутка. І до того ж електробус, після того, як буде побудована гілка трамваю, можна буде використати в будь-якій іншій частині міста. Тобто вони не прив'язані до якогось окремого маршруту. Я окремо запитував про це пана віцемера Тетюхіна. І тобто тут в нас є свобода користатися ними, як ми забажаємо. Це не витрати під час війни. Якщо це буде дуже сумна історія і війна не закінчиться у дві тисячі двадцять шостому році, то ми просто скасуємо це рішення. Ось і все. І ми не будемо за це платити. Тобто, фактично, ми просто подумали про майбутнє. Ще декілька коротких новин. На сесії третього травня ми звертались до Кабінету міністрів з проханням звернутися до ер ен бе о, щоб ер ен бе о націоналізувала російське консульство в Одесі. На жаль, Кабінет міністрів замість того, щоб звернутися до ер ен бе о, до органу, який має право це зробити, чомусь пустив цей лист до Одеської обласної адміністрації, яка не має таких повноважень, і Одеська адміністрація нам відмовила, сказала, що це недоцільно робити. Дуже дивне рішення. Сподіваюсь, що хоча б в Кабміні запам'ятають, що в Одесі є російське консульство, і якщо ми будемо підписувати якийсь там мирний договір з Росією про капітуляцію, то в ньому вони пригадають записати, що Росія повинна віддати нам також це консульство, щоб ми могли там влаштувати, наприклад, дитячий садок або школу. Ніяке російське консульство нам не потрібно в Одесі і не буде потрібно ще там років сто. Так само, як нам не потрібні українські консульства в Росії. Боятися, що Росія зробить дзеркально і відбере наше українське консульство в Росії, не треба, вони нам не потрібні. Також гарна новина, виконком міськради повернув тарифи на паркування і повернув ось цю прозору систему з ку ар-кодами. Тож шахраї в жилетках знову зникнуть з центру міста, тому що навіть якщо люди сплатять цим шахраям готівкою, вони все одно отримують штраф за несплату парковки. Тому просто нема сенсу їм платити. Я вкотре закликаю вас не платити людям в жилетках, це шахраї. Ці платежі не фіксуються в системі, вони не йдуть в бюджет, а потрібно платити тільки через ку ар-код. І ці гроші йдуть в бюджет і хоча б частково будуть використані на благо міста. Ця система запрацює з тридцять першого липня. Ну і останнє, в нас відбулося засідання історико-топонімічної комісії, яка займається перейменуваннями вулиць. І було прийнято нарешті правильне рішення про те, що в Одесі можуть з'явитись вулиці, названі на честь загиблих героїв України або повних кавалерів ордену «За мужність». До цього комісія не хотіла називати вулиці іменами людей, які загинули менш ніж десять років тому, через якісь побоювання. Насправді до комісії надходить дуже багато листів від родичів та знайомих загиблих одеських воїнів. Комісія усім відмовляє. Потрібно розуміти, що в нас не вистачить вулиць, щоб назвати на честь кожного загиблого героя.
Тому були прийняті такі рішення. Якщо в людини є медаль героя або три ордени за мужність, то тоді ми назвемо вулицю її ім'ям, а також ми зарезервували десь біля п'ятдесяти вулиць та провулків, які будуть названі на честь українських героїв після перемоги. Тобто ми після перемоги будемо сидіти і вирішувати якимось чином, не знаю яким, на честь кого саме назвати ці вулиці. Але це точно буде, не хвилюйтесь. На цьому все. Були дуже насичені два тижні. Підписуйтесь, залишайте ваші коментарі. Хай наше небо буде чистим і ракет в ньому не буде. До наступного тижня.